Котиться, котиться кавунчик, котиться, котиться, опа! Аж тут назустріч йому Євочка.
Я не їм.
Гарбуз, гарбуз, я тебе з'їм. О, не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю.
Їшу, я хочу їсти.
Ти хочеш мене з'їсти? <laughs> А я по тебе боюся.
А, а я тебе ганю.
Ти мене доженеш? А давай я тобі заспіваю пісеньку. Я гарбуз, я кавун, я котився, котився, котився і прикотився до Євочки.
А, а я тебе з'їм.
Я котився далеко з городу, сонечко на мене світило, і я такий дозрівав, дозрівав, я такий солодкий.
А тобі, ау, а тобі було тепло?
Мені було тепло, на мене сонечко промінчиками. Ай! Ай-яй-яй! Хто ти? Ти Євочка? Собачка? Ой, а собачки люблять кавунчики їсти. А хочеш мене з'їсти? Ура!
Мама, можна його їсти?
Можна! <laughs> Але давай ми спочатку його поріжемо, давай? Так, візьмемо тарілочку.
Все, я тебе з'їм.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Помогите, спасите!
Спасіть, помогите! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я втечу! <laughs> А тут назустріч йому вовк.
Бу.
<laughs> Але ми його, напевно, з'їмо.
Мама, а я буду їсти, мама.
Так, ти будеш їсти, донечка. Зараз донечка. Ой, дивись, який великий. Ой, не втримай, ой, впаде. Опа! Клас, дивися. Ого, червоний. Зерняток скільки.
Мама, чому вона їшкою? Мама, лапка.
Що?
Мама, лапка, а чому вона їшкою?
Все, ти вже Євочка. Ану, поскуштуй. Дивись, який смачненький, ану. Ммм.
Добрий?
Солодкий. Солодкий.